На Ковельському стадіоні «Верес» у сьомому турі чемпіонату області з футболу зустрічалися клуби, які мали однакову кількість очок по 12. Щоправда, команда «Луцьксантехмонтаж» номер 536 зіграла на два матчі менше, ніж господарі ФК «Ковель Волинь». Незважаючи на те, що гра відбувалася не у вихідний день, глядачі прийшли підтримати футболістів.
Досить серйозний суперник. Це команда міста Ковеля, один з найтитулованіших футбольних клубів області нашої. Так що сьогодні от юнаки в нічию зіграли, зараз будуть дорослі склади грати. Так що, ну, я мушу бути сьогодні підтримати. І одна з ключових ігор не то що першого кола чемпіонату, але й, напевно, що і взагалі чемпіонату області.
Уже на першій хвилині гри лучани відкрили рахунок. Це зробив Андрій Пушкарчук. Від цього матч став ще цікавішим, адже ковельчанам не хотілося програвати на рідному стадіоні. Вони створили чимало небезпечних моментів біля воріт гостей.
Ми вболіваємо. Виграє все рівно одна наша спільна справа, те, що люди приходять на футбол, те, що вони дивляться, і те, що вони вболівають.
За останні 10 хвилин поєдинку глядачі побачили 4 голи. Матч завершився з рахунком 4-1 на користь гостей. Найдосвідченіший гравець лучан Тарас Кабанов забив свій сьомий м'яч у новому сезоні.
З командою Ковеля нам дуже тяжко грати, тому що команда у всі роки була така бойовита, є такий, як кажуть, ковельський дух. Незважаючи на рахунок, команда завжди б'ється до останнього.
Із матчів наступного восьмого туру відзначимо поєдинок у Нововолинську, куди завітають ковельчани. Цього року уже капітально відремонтований четвертий спортивний зал у школах Луцького району. Учні, вчителі, почесні гості завітали на свято до села Ратнів. Місцева школа має хороші спортивні традиції. У спартакіаді району учні цього навчального закладу завжди серед лідерів. А місцева футбольна команда, у якій майже всі тут навчалися, минулого року виграла чемпіонат району. 11-класник Володимир Єрмаков змалечку грає у футбол.
Спорт у нас в відмінному рівні. Ми спортом займаємося десь, я не знаю, як я пішов в цю школу, я з самого початку вже ну, брав там якісь рівні.
Учні, які люблять фізкультуру, найбільше чекали завершення реконструкції спортивної зали.
Ми завжди сюди бігали, як будівельники, ну, строїли спортзал. І, ну, ми задоволені дуже.
Ну, як зал?
Дуже гарний. Ми навіть не ожидали, що таке буде.
Будівельники менше ніж за 3 місяці завершили роботи. Директор філії приватного будівельного підприємства Руслан Бондарук стверджує, що найприємніша мить у роботі, коли тобі дякують діти.
Стіни були трохи в запущеному стані, стеля була, потрібно це все було здирати, значить, по-новому шпаклювати. Ну і саме більше витрати були це при влаштуванні, звичайно, підлоги.
Представники влади, фізкультурних товариств подарували спортивний інвентар. Голова облради ФСТ «Колос», заслужений працівник фізичної культури і спорту України Анатолій Кліш пригадав роки, коли вчився тут.
Як часи не можна порівняти, так не можна порівняти ці зали.
Поки у залі немає баскетбольних щитів, але будівельники пообіцяли, що незабаром доукомплектують спортивну споруду.